Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш.
Небо плакало й вмивалося сльозами, і світ від болю й туги похмурнів. Летіли душі під небесся журавлями сотні найкращих дочок і синів. Їх душі світлі, праведні і чисті злітали в небо з рідної землі. Лишали мрії й думи заповітні за вогник правди, що вже горів. Вони хотіли, щоб світив він ясно, щоб воля й доля в рідному краю. І зате злетіли в небеса завчасно, життя віддавши й молодість свою. Із неба журавленьки споглядають, що їхня кров пролита не дарма. Стать нас з колін на повен зріст благають, щоб край розцвів, свобода щоб була. Всечесні отці, шановні керівники, дорогі підволочисці, сьогодні ми зібралися, щоб схилити голови перед пам'яттю героїв Небесної Сотні, які загинули за свободу і незалежність України, за право бути українцем. І ще в ці дні, вісім років тому, відбувався драматичний вихід українських військових з оточення в Дебальцевому. Реквієм на знак вшанування наших героїв оголошується відкритим.
Небесною сотнею вони загинули в центрі Києва, на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Загинули під час масових акцій протесту протягом зими дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. дві тисячі чотирнадцятий рік був тяжким для України роком, який забрав багатьох героїв, справжніх українських героїв. Але їх життя були віддані немарно. Вони стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості, віддавши життя за нову, відроджену Україну. Їх назвали Небесною Сотнею тому, що вони загинули за правду, свободу, незалежність своєї держави. І ціною жертовності показали, що наш український дух є незламний, а народ нескорений. Найстрашнішими та найтрагічнішими була ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, після якої наступив чорний четвер двадцятого лютого. Саме в ці дні на очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Під час кровавих сутичок та від куль снайперів на Майдані загинуло близько сотні людей. Нерівною була ця боротьба. Сила проти гарячого серця, зло проти добра, куля проти мрії.
Сьогодні із цієї трагічної події минає дев'ять років. Ми змінилися самі і змінили країну. Пам'ять про героїв Небесної Сотні житиме вічно у наших серцях. Згадаймо наших героїв у щирих молитвах. Всечесних отців просимо відправити панахиду за героїв Небесної Сотні та героїв-земляків, які загинули на війні з російськими окупантами за волю і незалежність нашої країни.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, ісціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведних, душі слуг Твоїх спасе упокой, зберігаючи їх у блаженнім Твоїм житті, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, У покої душі слуг твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і страдання ясні звільнив. Сам і душі слуг твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, тож моли за спасіння душ.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ померлих слуг Божих, усіх героїв Небесної Сотні, всіх, котрі загинули на Майдані і що загинули за свободу України, щоб їм проститися всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи і сили тілесного та смерть подолав диявола, знищив життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душі спочили рабів Твоїх, воїнів наших, братів і сестер, що поклали своє життя за волю долю України, у місці світлім, місці квітучому, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо нема людини, що жила би не зрішила, ти один без гріха.
Правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій померлих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворним Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки вічні.
Премудрість.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих і живими і мертвими володіє істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі всіх героїв Небесної Сотні, всіх воїнів, що віддали своє життя, захищаючи свободу України, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас нехай помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
У блаженнім успенні вічний упокій, подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, воїнам нашим, що поклали життя своє за Україну, і сотвори їм вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І повсякчас, і на віки вічні.
Зо святими
Де немає болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне, загробним ридання, співаючи пісню, Алілуя, Алілуя, Алілуя.
З надгробним риданням співаємо пісню. Це є слова, які ми маємо на кожному нашому похороні, на поминальному богослужінні. Отже, десятий рік це надгробне ридання наше відновилося, коли ми стали, сподіваємося, що вже востаннє до боротьби, яка триває в нашому народі століттями. Ми приходимо сюди, до цього нашого символічного Єрусалиму. В Єрусалимі для євреїв з їхнього храму лишилася одна стіна, вони її називають стіна плачу. Це наша стіна плачу. На превеликий жаль, оцей ряд щораз зростає. Коли ми прийшли сюди вперше, тут було декілька знимок. Скільки їх тут буде ще, ми не знаємо. Сьогодні триває боротьба. І в цій боротьбі беремо участь всі. Хтось на полі бою зі зброєю в руках, з різною зброєю. Ті, що ми мали, і тепер її маємо вже більше і більше. Ми на неї сподіваємося, і, очевидно, це є важливо, яка зброя є в руках воїнів, що виступають проти окупанта, проти ворога. Але є інша зброя. Це наша воля до свободи, воля до добра. Це наша любов, яка нас всіх об'єднує, тих, що тут стоїмо, тих, що тут проходять поруч, і тих, що там в окопах. Це є наша молитва. Ми з вами наближаємося до того такого моменту трагічного, згадуючи, це буде річниця, коли почалася повномасштабна війна. Очевидно, знаючи задуми і е, ментальність нашого сусіда північного, вони мають дуже велику схильність до всяких е, нумерологій. Для них дуже важливо якась дата, подія. До тої події щось готують, щось їм треба доповісти своєму е, такому замовленню.
Цей день ми оголосили день особливої, такої невимовної, безперервної молитви за Україну, за мир в Україні, за мир у світі. Цей день молитовний оголошений усіма нашими церквами і синодом єпископів Православної церкви України. Ми недавно чули ще повторне звернення митрополита Епіфанія. Раніше про це оголосив синод єпископів Греко-католицької церкви. Про це також оголосив святійший отець Франциск. Цілий світ в молитві. Я прошу людей, ми про це зверталися в наших храмах, але сьогодні тут я би хотів, щоб, оскільки тут стоять переважно люди, які працюють десь на державній службі, в офісах, знайдіть час під час робочого дня, перервіться на півгодини і спільно станьте до молитви. Можливо, ви не будете мати такої змоги, як інші люди, котрі вільні прийти до храму, бути взяти участь в літургії чи в іншому богослужінні. Зробіть це на місці вашої праці. Це буде для вас також внесок у цю боротьбу. Якщо ми всі разом об'єднаємося, то ніякий ворог нам не страшний. Бо каже апостол Павло в листі до Ефесян, нам бо треба боротися не проти тіла і крови, тобто не проти тілесного видимого ворога, нам треба боротися проти начал, проти духів злоби в піднебесних просторах. А саме керовані тими духами злоби сьогодні є ті, які наступають. Нехай Господь нас всіх сьогодні об'єднає і приведе нас до завершення переможного нашої боротьби, дарує нам мир, свою благодать і велику милість. Христос посеред нас.
Невинна кров, пролита на нашій землі, взиває до небайдужих сердець, до наших умів. Вони померли, щоб ми жили. Вони терпіли, щоб ми втішалися. Перед ними погасло сонце життя, щоб сонце правди сіяло над нами. Їх нелюд снайпер відіслав у небо. Всі як один, вони тепер у Бога. Ні почестей, ні слави їм не треба. Вони життя поклали не для цього. Їх очі дивляться на нас з пітьми безодні, що там попереду, чи щастя, чи руїна. Найкращий пам'ятник Небесній Сотні – єдина і щаслива Україна.
Небесна сотня, ангели країни, пам'ять про вас не згасне крізь роки. Гідні сини і дочки України, земля вам пухом, слава навіки. Пливуть роки, а серце думи крають, іде війна на сході скрізь руїни. Та віримо, герої не вмирають, вони на стражі. Слава Україні! Реквієм з нагоди Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні дозвольте оголосити закритим.